Вказане кримінальне провадження має на собою одну єдину мету – це створити певний дійсно політичний елемент піар-шоу для того, щоб зробити вигляд, що в Україні борються з корупцією і далі їхати по всьому світу і з протягнутою рукою просити грошей. Щодо наших підзахисних, немає в справі жодних прямих доказів їхньої вини. Максимум, що може запропонувати прокуратура, це перелом свідчення поломаних нею людей, які начебто під певним, і під вони так дійсно роблять, під певним тиском будуть визнавати якусь вину свою, а також будуть намагатися облити паралельно брудом наших підзахисних, рятуючи власну шкуру. При цьому нагадуються події тисяча дев'ятсот тридцятих — тридцять сьомих років, безпосередньо, коли люди в підвалах Лубянки зізнавалися в тому, що вони являлися агентами багатьох розвідок. При цьому жодних доказів немає. Так і в цьому провадженні немає жодних доказів. А безпосередньо те, що з поданих апеляцій сторонами захисту незадоволені апеляції, а всі апеляції прокуратури задоволені, свідчить виключно про те, що про якийсь неупереджений суд немає йти мови. Які були підстави затримувати людей по кримінальному провадженню, яке розслідується з тринадцятого року в сімнадцятому році, знову ж таки залишає більше запитань, ніж відповідей. Сторона захисту взагалі налаштована на нормальну роботу. Ми будемо висвітлювати цей процес, ми будемо до цього і до громадськості говорити, і будемо звертатись до міжнародних. Сьогодні ми підписали звернення до міжнародних організацій для того, щоб вони звернули увагу на ці порушення, для того, щоб міжнародні організації приєдналися і здійснювали моніторинг взагалі всіх процесуальних порушень в цьому провадженні, для того, щоб потім наші високопосадовці не їздили в Європу чи по світу і не розказували, як все добре, а для того, щоб міжнародні організації дали об'єктивний зміст і на всі їхні твердження про те, що в Україні все так добре, все так добре, давали просто звіт, що ми були в судовому засіданні і по справі, зокрема, податківців, і от подивіться, які порушення ми відмоніторили.